На зорі нашої незалежності, не знаю, чесно кажу, не знаю, хтось з політиків фразу кинув таку: вистарчи шаровар, вистарчи вишиванок, пора нам в Європу і в світ входити в, ну, в метеликах, тобто академічна культура. Звичайно, ніхто не проти. Ну, от на рахунок вистачить чи не вистачить, я думаю, це дуже спірне питання, бо якби не цікавили світ, наша, наша культура не цікавила, ніхто би не запрошував. Там вміють рахувати кошти. От ви собі уявіть, неблизький світ Америка. Ми одинадцять разів там були, і кожен раз по три місяці. На загал це, це три роки і три місяці. І знову запрошують нас. Це говорить про інтерес, про цікавість, про те, що ми потрібні, що нас цінують. А буває у нас так, що ми себе тут пасенками відчуваємо. І це правда. Ну, якщо говорити, от сьогодні у нас проблем багато, але я думаю, зараз от Тетяна хай скаже свою думку, що вона бажає. Ми спеціально не готували, ніхто нікого, кожен має право на свою думку, навіть якщо вона різниться з моєю. Я розумію, що таке людина, і треба шанувати кожну людину, її позицію, її розум, її талант. Це аксіома, я вважаю, що це так. І чим більше думок, тим можна прийняти більше правильні і непомилкові рішення.